Вони сильні, цілеспрямовані й ніколи не зупиняються на досягнутому. Чернівецькі спортсмени підкорили міжнародний турнір з карате «Поліш Оупен». Повернулися додому з перемогами. Про юних чемпіонів, їхні історії та несподівані творчі плани дивіться за мить у нашому сюжеті.
Підкорили світовий п'єдестал. Чернівецькі каратисти повернулись з міжнародних змагань, які цьогоріч відбулись у Польщі, та привезли додому омріяні перемоги.
Спортивний клуб «Лідер» повернувся з першим загальнокомандним місцем, що кажуть про доволі високий рівень підготовки спортсменів, круту роботу командну та сильний, потужний молодий склад.
На міжнародному турнірі з карате чернівчанка Дар'я Булай знову показала блискучі результати. Спортсменка виборола одразу два золота серед молоді та дорослих.
Я билася в двох категоріях, в своїй по молоді, а так само можна ще було виступати в дорослих, де я так само виступаю вже на дорослій арені. І в них двох вдалося посісти перше місце. Була висока конкуренція, і навіть в фіналі цього турніру мені довелося битися з дівчиною, яка виграла золото на всесвітніх іграх в Китаї цього року, але я її змогла перемогти з рахунком 8-0.
Ще одна гордість чернівців – чемпіонка світу з карате Марія Гнець. Цього разу на міжнародній арені спортсменка виступала одразу в двох категоріях.
Я виступала в двох категоріях, в своїй і в дорослій. В дорослій категорії я посіла перше місце. На жаль, в своїй категорії я поступилася в третьому поєдинку, але це тільки мотивує мене працювати далі. Тренера і мої близькі люди очікували, що я візьму золото, і вони були щиро раді за мене і мою перемозі.
Спортсменка каже, секрет успіху простий – стабільність і режим.
Підготовка була, як завжди, тренування, постійно тренувались, хороше харчування, звісно, хороший сон перед турнірами, і це все.
Та спортивними досягненнями успіхи Марії не обмежуються. Незабаром глядачі побачать буковинську каратистку в новому амплуа, а саме у музичному кліпі, знятому спільно з американською співачкою.
Мені несподівано написали, що одна американська співачка хоче записати музичний трек і допомогти мені зняти, приїхати в Київ, приїхати, щоб ми разом з нею записали кліп. І, звісно, я погодилась, і через кілька місяців мені телефонують і кажуть, що ти скоро їдеш в Київ, в столицю, будеш записувати кліп. Вона дуже приємна людина. Знімали ми 2 дні. Дуже класно вийшло. Результат буде в кінці жовтня.
Каратисти Марк та Влада повернулись з міжнародного турніру «Поліш Оупен» зі срібними медалями. Юні спортсмени в один голос кажуть, цей результат – ще один крок до майбутніх перемог.
Був високий рівень, я здобув друге місце.
Програв у фіналі, але буду старатися наступного року виграти перше.
Привезла я з цих змагань друге місце. Тренери так мене підтримували, близькі люди. Так, зі мною їхала мама, вона мене підтримувала кожен бій, знімала, ну, підбадьорювала. У мене просто сім'я, і ми всі каратисти. І у нас, ну, традиція привозити з кожних змагань якусь медаль.
Президент Федерації карате в Чернівецькій області Олександр Пікулін зазначає, досягнення буковинських спортсменів на міжнародній арені – це підтвердження потужної школи карате в регіоні.
Ми розуміли, що рівень чернівецького карате досить високий, але була запекла боротьба, і те, що ми виграли, це дійсно приємно. Зараз ми підтвердили, що статус чернівецького карате, особливо дитячий статус, дуже високий, тому що вони посіли перше загальнокомандне місце на турнірі Polish Open.
За словами тренера спортивного клубу «Лідер» Валерія Чоботаря, участь у міжнародному турнірі – це не лише перевірка форми, а й важливий етап підготовки до національного відбору.
Там було близько 3000 учасників, і практично кожен з них виступав в двох категоріях. І це була дуже крута обкатка для нашого клубу, тому що у нас вже дуже скоро буде відбір в національну збірну. Ми будемо боротися за місця там. Тому ми їхали, в принципі, подивитися, в якій ми формі, і продемонструвати наш клас.
Майже половина національної збірної з карате формується саме в Чернівцях. І вже наприкінці листопада наші спортсмени вирушать до Каїра, щоб захищати честь України на чемпіонаті світу.
Великий відсоток збірної, майже 50% спортсменів тренуються у Чернівцях дорослої збірної, яка в кінці листопада буде приймати участь у чемпіонаті світу у Каїрі.
Чернівецькі каратисти вкотре довели – сила, техніка й командний дух – запорука великих перемог. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.